Вікторія Паньковська прийшла на огляд до гінеколога. У дівчини це перша вагітність. Каже, піклування про себе та крихітку в пузику довірила саме лікарям першого пологового будинку.
Я про цей заклад чула найкрутіші відгуки. Взагалі мені всі мої знайомі радили, що саме в першому пологовому дуже гарні лікарі, дуже гарне відношення і при народженні, і при веденні вагітності. Тому я не сумнівалась і одразу обрала цей заклад. Тут лікар для тебе не просто як лікар, а як друг. У будь-який момент можна зателефонувати, щось запитатись, написати і завжди отримаєш вчасну відповідь. Тобто я би радила усім. Перший пологовий.
Лікарі констатують, пологовий надає високоякісні медичні послуги усім, хто звертається. Особливу увагу у медзакладі приділяють жіночому здоров'ю. Кажуть, для обстеження та лікування тут створили найкомфортніші умови.
Ми маємо дуже потужну лабораторну клінічну діагностику, де, ну, напевно, одна із найкращих лабораторій з тими можливостями, які ми можемо дати, надати і надати безкоштовно. І пацієнтка, яка сюди заходить з будь-якою гінекологічною патологією, починаючи з патології шийки матки, де в нас працює кабінет, починаючи з скринінгового методу офісної гістероскопії п'ятдесят плюс, безкоштовний метод, який коштує також великих грошей в приватних структурах, плюс всі обстеження, які необхідні жінці з різними гінекологічною патологією, і якщо вона виявлена, це безкоштовне лікування, чи то консервативне, чи то оперативне, будь-якої складності.
Завдяки кваліфікованим лікарям першого пологового привела до ладу своє здоров'я і двадцятип'ятирічна Ірина. Дівчина не лише позбулася хвороби, а й здійснила мрію.
У мене були проблеми по шийці матки, мене і відправляли на УЗІ, яке я тут зробила, і в кабінет кольпоскопії, який я також тут зробила. Я здала всі аналізи, ну, тобто повний комплекс обстеження я пройшла тут, і це дуже зручно. І слава Богу, <laughs> мені допомогли, і саме я завагітніла, і, звичайно, я стала на облік саме в першому пологовому будинку.
Аби якомога точніше діагностувати захворювання, у медзакладі працюють спеціалізовані кабінети, як от кабінет патології шийки матки. Тут жінки можуть пройти обстеження, що дозволяє виявити рак шийки матки, передракові стани або ж оцінити величину ураження.
Обстеження проводиться за допомогою кольпоскопа. Це збільшення шийки матки в дуже багато разів, і ми бачимо на, не на клітинному, а на тканинному рівні любі ураження, які являються деякі фоновими, деякими предраковими. Інколи, на жаль, останнім часом багато в нас і раку йде, і ми можемо в жінці поставити діагноз своєчасний.
Піклуються у лікарні про доступність послуг для жінок з інвалідністю та захворюваннями опорно-рухового апарату. Отримати весь спектр послуг вони можуть у гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу. Його облаштували електропідіймачем та мультифункціональним кріслом.
На цю сіточку садиться людина для того, щоб можна було підняти, якщо геть рухова система не рухається, можна підняти на крісло. Він функціонально піднімається при потребі і транспортується до того рівня, якого необхідно для того, щоб переселити жінку на крісло.
Крім того, у цьому кабінеті є можливість пройти офісну гістероскопію, яка дозволяє з високою точністю виявити захворювання та патології.
Це такий метод дослідження порожнини матки, при якому виявляється онкопатологія, ризики онкопатології і також можливі інші проблеми, які розвиваються в порожнині матки, так як ультразвукове дослідження є додатковим методом дослідження, а гістероскопія вже прицільно. Ми під контролем зору на, при виведенні на екран зображення можемо чітко встановити діагноз.
Вдруге готується стати мамою Тетяна Ткачук. Каже, завдяки професійності та скрупульозності медиків пологового будинку номер один вагітність пройшла без проблем і в радість.
Першу дитину я тут народжувала, сина, і через сім <laughs> років вирішила ще другу дитину теж в цьому роддомі. Я тут довіряю, мене тут вели, у мене з дитиною тут все було чудово, врач був чудовий, і через те вирішила ще раз прийти і народжувати в цій лікарні.
Довіряють своє здоров'я лікарям першого пологового не лише містяни, а й жінки з інших регіонів України.
На сьогоднішній день наглядається біля сорока процентів вагітних жінок Вінницької області. Також з інших областей до нас звертаються. Ми залюбки приймаємо жінок інших східних регіонів, східних областей, які до нас звертаються за допомогою, за обстеженнями, на пологи приїжджають. Ми працюємо для них і психологами, ми надаємо різну допомогу, не тільки акушерську, гінекологічну.
Медики зазначають, аби з жіночим здоров'ям було все гаразд, необхідно раз на рік обов'язково проходити обстеження. Тож все більше жінок звертаються до медиків пологового номер один.
Це говорить про довіру до медичного персоналу, про високу кваліфікацію і про доступність і безкоштовність методів лікування, які застосовуються. Якщо говорити цифрами, то приблизно за минулий рік близько п'ятдесяти тисяч звернулося на, за допомогою на амбулаторну ланку за консультацією. Більше тисячі операцій проведено в гінекологічному відділенні.
Якісна і доступна медицина серед пріоритетів стратегії три нуль. Це оцінили і самі вінничани, віддавши галузі охорони здоров'я у рейтингу комфортності найбільші бали. Щоб потрапити на прийом до лікарів першого пологового, не потрібно направлень. Також не доведеться стояти у чергах, адже записатися на огляд можна за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.